Вітаю! Щоб отримати гарний врожай, потрібно не просто висадити рослину та чекати з моря погоди, потрібно самому створювати це море. Тому сьогодні у нас на розгляді поливочний шланг Magic Hose. Поливочний шланг Magic Hose складається з двох частин тканини та всередині з латексної трубки. Дуже компактний. Робочий тиск від двох до шести атмосфер. Завдяки гнучкому та міцному матеріалу трубка не передавлюється, не ламається, не рветься. Кінцівки шлангу оснащені двома конекторами та поливочним пістолетом, який має сім режимів. І найголовніше, цей шланг розтягується до чотирнадцяти метрів. Давайте швидше підключимо даний шланг, і зараз бабуся буде перевіряти його в дії. Ну все, я зву бабусю. Бабуся!
Біжу, біжу, внучок.
Бабуль, як тобі шланг?
Да. Отлично. Здорово. Капусточку підживимо, щоб росло все, потім огірочки. Від хати город далеко, носити відра тяжко, а шланги від інтернет-магазину «Все росте» допомагають не напружуватися. Дякуємо інтернет-магазину «Все росте».
В інтернет-магазині «Все росте» багато зрошувальних систем по найвигіднішим цінам. Всім гарних врожаїв! З інтернет-магазином «Все росте».